Я би з радістю поділив думку Буданова і сподіваюся, вона правдива і все трапиться так. Але в своїй роботі ми виходимо з гіпотези, що все є і буде або так, як є зараз, або гірше. І орієнтуємося на ці два сценарії. Якщо в якийсь момент часу буде зупинка активних бойових дій, перемир'я або мир, або перемога, то це чудовий сценарій, всіляко підтримуємо, всіляко радіємо цьому, але маємо орієнтуватися все ж таки на гірші сценарії.
Що саме мається на увазі під цим?
Продовження активних бойових дій, продовження наступу росіян, зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів або інших партнерів. Треба готуватися до гіршого, і тоді ви до нього готові, а якщо воно не наступає, то все чудово.
Ми вжили всіх заходів.
Зробили все можливе, так. Ми з подібним сценарієм заходили в повномасштабне вторгнення, і ми як організація відпрацювали його для себе, напевно, там максимально ефективно.